Доброго дня! Мене звати Кожухар Марія. Я учениця шостого класу. Тема мого проєкту «Електроенергію в домі бережи, заощаджуй платежі» з номінації «Моє енергетичне рішення». Актуальність проєкту. На сьогоднішній день питання впровадження енергозберігаючих практик у повсякденному житті набуває дедалі більшої актуальності. Особливо важливим він є під час воєнного стану та військових дій. Розумне і дбайливе користування електроенергією дозволяє без додаткових витрат отримувати у два-три рази більше користі від власних електроприладів, знизити невиправдані витрати та водночас зменшити оплату за спожиту електроенергію. Мета – визначити способи раціонального використання електроенергії в домашніх умовах. Задачі проекту – знайти шляхи економії електроенергії у власному будинку, з'ясувати, скільки грошей можна заощаджити, економлячи електроенергію. Тривалість проєкту – два тижні, від шостого лютого до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Методи дослідження: збір інформації, експеримент, порівняльний аналіз, систематизація матеріалу. Предмет дослідження – енергозбереження в побуті. Гіпотеза. Розкриття особливостей енергозберігаючих побутових приладів дозволить сформувати особисту думку про необхідність їх раціонального застосування в побуті та заощаджити кошти. Наш проект складається з чотирьох кроків. Крок перший. Перший тиждень з шостого лютого по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Щовечора протягом тижня записували показники електролічильника щодня і той же час у таблицю. Побудували графіки витрат електроенергії за тиждень. Крок два. Другий тиждень. тринадцяте лютого до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Заповнили з батьками таблицю, куди записали всіх електроприладів у нашому будинку, вказуючи їх потужність. Розрахували витрати електроенергії кожного приладу за тиждень і дані занесли у таблицю. Крок три. Другий тиждень. На сімейній раді ми обговорили шляхи економії електроенергії. Переглянули список електроприладів, що є у нашому будинку. Запитали друзів та знайомих, як вони економлять електроенергію. Запит-, записали усі варіанти та склали план дій у таблицю.
Шляхи економії електроенергії. Вимикати світло, коли виходимо з приміщення. Не залишати електроприлади в режимі сну. Вимикати електричний бойлер, якщо протягом тривалого часу ним не користуємось. Вимика... Використовувати в робочих зонах помешкання точкові світильники замість підвісних та настінних. Обирати економний режим прання, перучи при тридцяти градусах замість шістдесяти, зберігається сорок відсотків енергії. Переводити комп'ютер в режим сну, коли покидаєте робоче місце. Включений П К споживає триста п'ятдесят ват у годину, у режимі сну в десять разів менше. Змінити лампу розжарювання на енергозберігаючі. Максимально використовувати природне освітлення. Регулярно розморожувати холодильник. Наявність льоду на стінках пристрою підвищує його енергозбереження на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Вимикати телевізор, виходячи з кімнати. Телебачення споживає від ста до чотирьохсот кіловат у годину. Другий тиждень. Наступний тиждень, відповідно до зазначеного плану, вісь економії електроенергії показники записували у таблицю, як ми це робили до застосування режиму економії. Виписали результати двох тижнів у зведену таблицю. Порівняли, скільки енергії та грошей вдалося заощадити з бюджету нашої сім'ї. Побудували графіки витрат електроенергії за тиждень. Гіпотеза підтвердилась. Завдяки раціональному використанню електроенергії нам вдалося заощаджити за тиждень дванадцять кіловат електроенергії та двадцять гривень шістнадцять копійок. Дякую за увагу!